Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. І що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисто, це же Дебендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські каридори ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. Я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все це. Зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі, військових і техніки на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням шапці профіля, можливо. І а, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати. Але саме кончений, саме безбашений, це, звісно, буде російська сторона, начнуть перші провокації. Фінляндія, що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності, Росія каже, Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас? Я перепрошую, ну давайте щоб без мата, дуже хвилює ваші, що у нас в Фінляндії живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії yeah. теж є ру, русський народ, який там розварє на русскам, їх теж типа треба спасати. Ви там із непонятного типу, полурусського міра робите якийсь євромір, нас це не встраємо. Будемо з вами воювати. Ви там фашисти всі. Ну, такі наративи. Все те саме, що проти України нічого не міняється. Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в Тікток. Ну ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав. А коли я заходжу їх повторно, подивитися в Тікток і ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони uh, НАТО. Що нам чекать, чекать точно заворушки? Як це повпливає на українців в Україні українців в Європі? Звісно, буде момент, коли напевно і з їжею будуть проблеми із грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз раз і Да? А другий варіант, що а, ну просто візьмуть і реально третє світова почнеться. Середини якось немає. Поняв, що воно буде тягнутися, дова ігра ще така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, да? може і. Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака от ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Все. на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.